В цьому відео я розкажу про найкращі способи заробітку на поки найбільшій криптобіржі Binance. І хоч крипта зараз не в кращому стані, все одно це гроші, які можна якось заробити. Тому з вами Павло, і давайте розбирати найкращі способи. Сейли на Binance гаманці. Останнім часом дуже хайпова штука. Як воно працює, чи треба вкладення і як заробити. Основна ціль цього способу – купити на пару доларів спеціальну криптовалюту, яка зробить 10-20 іксів. І ви подумаєте, во, ще один інфоциган. Але на ділі все зроблено так, щоб вийшли ікси. Це завдання Binance. А щоб купити ту саму крипту і заробити ікси, ми маємо у виділений час закинути до 3 BNB на Binance Wallet, зайти на сторінку і закинути туди ті самі BNB. І після того, як все закінчиться, переважно протягом години ми можемо отримати токени і продати з майже гарантованим прибутком. В середньому кожен такий сейл приносить від 50 до 100 доларів прибутку. Єдині недоліки цього способу – тут потрібні вкладення, а саме 3 BNB, що близько 1900 доларів. А ще, щоб не втратити на курсі, потрібно десь позичити BNB під заставу USDT. Коротше, тема для багатих. Але спосіб заробити все рівно залишається. Тут є фішка, що на один аккаунт можна закинути тільки 3 BNB, а серед ваших знайомих чи друзів є бажаючі зробити декілька аккаунтів. Тобто вони можуть закинути свої гроші, від вас потрібен тільки верифікований Binance і бажання поробити прості дії. Тут вже вийде заробити менше, але ви не ризикуєте грошима. І крім верифікованого Binance і годинки часу, вкладення не потрібні. Основне – знайти людину, яка закине депозит, і повірте, багато хто шукає саме ваш аккаунт, адже це хороший прибуток і для них. Основна проблема в довірі. Кому-небудь з інтернету гроші навряд закинуть. Тому треба знайти, кому це буде цікаво. Упритул до того, щоб зробити сторіс в інсті, маю Binance Wallet, можу брати участь в сейлах, з вас тільки депозит і відсоток чи фіксована сума.
Що ж ви з мене гоните? Вилити стільки грошей в іграх і не знаєте, як їх вивести? Там ж в особистому кабінеті є величезна кнопка "Вивести". Ви її натискаєте і отримуєте гроші на карту. Все.
Я, наприклад, своїм людям плачу по 400 гривень з кожного сайлу. Правда, останніх двох платив по 200, бо сам не заробив майже нічого. Зараз в Binance сейла достатньо багато людей і не дається заробляти як місяць тому. Але можливо Binance введе нові правила, наприклад, формат лотереї, де за якісь подібні дії будуть давати можливість купити крипти, яка зробить багато відсотків росту, тобто багато іксів. Одним словом, це залежить від Binance і є шанс, що це тільки початок таких сайлів. Так що поки актуально, пробуємо робити, і гривня до гривні вийде долар. Наступний спосіб – Binance P2P. Цей вид заробітку особливо став актуальним після, на жаль, повномасштабного вторгнення. Адже у зв'язку з великою війною у різних сервісах гривня могла мати різні курси по відношенню до долара. І коли з'являлись такі спреди, тобто різниця курсів, всякі муткарі пітупішники це знаходили, як то кажуть, купляли дешевше, продавали дорожче. Особливо відома серед профітних зв'язок була штука з Binance картою. Колись можна було надіслати 30 тисяч гривень з привату на Binance'івську карту і заробити за це 3-4 тисячі гривень з круга. Коротше, певні люди заробляли на тому нереальні цифри. І це було чи то свідомо, чи ні зі сторони привату, адже в один день вони прикрили темку, як ми воду в Крим. Але в той час особливо активізували всякі схеми, пошуки спредів, арбітражі. І ця тема вигідна й досі. По сьогодні продають всякі приватки, навчання і схеми P2P. Як зі всім, є нормальна інфа, а є просто вода. Так до чого це я? Binance P2P, напевно, найзручніше у світі. Я особисто в 90% у випадках, коли треба вивести на їду, використовую саме Binance P2P. Бо привик плюс найбільше обмінів, як на мене, проходить саме там. І більша безпека, тобто вас важче кинути. Бо Сам Binance є гарантом, і якщо сильно не натупити, то гроші там тратити важко. І зараз також на P2P дехто мудряється заробляти. Один мій знайомий розказував, що, маючи 10 карт, заробляв біля 12 тисяч гривень у місяць. Правда, це було майже рік тому. Кому буде цікаво, напишіть в коментах, чи зробити відео про P2P. І я постараюсь витягнути більше інфи в того друга, і може навіть сам спробую заробити на P2P на їду, но це не обіцяю. Заробіток на верифікаціях. Думаю, що самі знаєте, що на цьому можна заробити, бо люди купляють Binance, як і будь-які інші біржі. Якщо ви будете мати людей, які пройдуть верифікацію, чи самі будете робити дії з першого способу, можна із цього мати пару доларів. У попередньому відео я розказав, як заробляти на цьому способі 500 доларів без вкладень. Одна людина у коментах підтвердила, що заробляла колись так нормальну зарплату, тому раджу подивитись відео. І останній нині спосіб — спотова і ф'ючерсна торгівля. Це першочергова задача, яку вирішує Binance. Ви маєте торгувати, і чим більше будете це робити, тим більше заробить той, хто вас запросив, так і самий Binance. Ви далеко не факт, що заробите. Якщо не маєте Binance, інфа була корисна, буду сильно щасливий, як зареєструєте саме по моєму посиланні в описі.
Це буде велика підтримка і мотивація для мене.
Тепер чітко, без лишнього. Спотова торгівля — це коли купляють якусь монету, це може бути біткоін, ефір та будь-яка інша криптовалюта. І чекають деякий час, поки вона виросте чи впаде. На спотовій торгівлі заробити важко. Раз в місяць памплять одну монету, і люди в надії вгадати, яка виросте наступна, купляють всякий скам, який буде постійно падати. Ф'ючерси — це торгівля тією самою криптовалютою, тільки з плечем. Плече — це простими словами коефіцієнт чи множник. Чим більше плече, тим більший ризик, якщо вгадати, куди піде ціна, тим більший прибуток. Також є два види маржі. При торгівлі на ф'ючерсах треба обрати одну з них. Є ізольована маржа і крос-маржа. При потребі почитаєте і зрозумієте самі. Ф'ючі — це взагалі зло, без чіткої інфи чи причин, чому токен може рости чи падати, наприклад, торгівля на новинах або сигнали професійних трейдерів, що часто також брехня. Так, заробіток на ф'ючах перетворюється на те саме казино, просто типу ми не такі. А з п'ятим, десятим плечем на будь-якій монеті може запросто ліквіднути. Тобто з будь-якої суми може зробитись нуль. І не рідкість історії, коли людина робить зі 100 доларів 2000 доларів за пару годин і в той самий день зливає все до нуля. І якщо ви думаєте, що після хорошого заробітку зупинитесь, то фіг там. Лутка візьме своє, мінус гроші в 99% випадків. Я не хочу, щоб ви по-дурному їли собі нерви і зливали гроші, тому як ви це цінуєте, натисніть лайк, підпишіться і газуймо далі разом. З вами був malkopabu, сподіваюсь, доступно пояснив про найкращі способи заробітку на Binance прямо зараз. Як виникають питання, пишіть коменти, буду всім відписувати. До зустрічі у нових відео.